Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Олена Курбанова, ведуча, яка на телеканалі «Прямий» спілкується з різними військовими експертами на тему війни, запрошує також у студію різних політдіячів, які обговорюють майбутнє нашої країни. Безумовно, бере інтерв'ю у свого гетьмана Петра Порошенка, де той розповідає різні інсайди прямо з Верховної Ради. Сама ж у 19-му спокійно гуляла Москвою. Це все відбувається в той момент, коли Росія вже 5 років вела війну проти України та намагалася відібрати українські землі, знищуючи усе на своєму шляху, але це вже й не завадило ведучій гуляти по російських музеях та показувати на камеру свої вбрання. Відповідні відео Олени є на її сторінці в Інстаграм у збережених. Там чорним по білому написано та стоїть відмітка з геолокацією Москва. Повний абсурд, адже Курбанова навіть не спромоглася видалити дане відео, а навпаки закріпила та додала в вибрані на своїй сторінці. Певно, хизується та думає, що це дуже чудова позиція гуляти по Москві, коли твоя держава здригається від рук ворога. Вона глибоко помиляється. В оточенні Порошенко, як бачимо, частина його команди хоча б якимось чином причетна до країни-агресора, каже автор. Варто лише згадати, як нещодавно в мережі з'явилися фото, де член фракції Порошенко нардеп Княжицький продовжує підтримувати тісні зв'язки із держзрадником та ФСБшником Сівковичем, який у 14-му втік до РФ, де працює на російські спецслужби. Згідно з інформацією, Княжицький і Сівкович продовжили спілкування навіть після анексії Криму Росією, Іловайського котла та всіх звірств РФ в Україні. Нардеп у 17-му зустрічався разом із зрадником на курорті в Туреччині, а згодом як мінімум у 18-му-19-му в Ізраїлі та Австрії. Виїзди Княжицького також підтверджуються даними з баз перетину кордону. Як бачимо, ні Курбановій, ні Княжицькому війна не стояла на заваді, аби контактувати з Росією. Додамо, Сівкович був відомий колишній КГБшник та діючий представник ФСБ і на момент зустрічі з Княжицьким уже ходив під держзрадою і перебував у Росії. Навряд чи його кум Княжицький цього не знав. Більше того, Княжицький ще з початку 2000-х працював помічником Сівковича, який потім готував сотні іпсошних операцій, розгін Майдану, мережі кротів в Україні та багато іншого. Незважаючи на це, у Сівковича та Княжицького були спільні справи. Вони були співзасновниками громадських організацій та разом впливали на українську політику. Насправді, враховуючи, що статус нардепа дозволяє мати доступ до інформації, що становить держтаємницю, було б цілком логічним, особливо під час війни з Росією, правоохоронцям зайнятися нардепом кумом ФСБшника, а Порошенку виключити його з фракції. Звісно, якщо в них нема спільних інтересів, але пройшов уже не один тиждень, і Порошенко навіть пальцем не поворушив, щоб якось вирішити дану ситуацію. Тут тоді виникає наступне питання. Порошенко все ж підтримує таку діяльність своєї команди та навіть не перешкоджає незаконним діям, можливо, тоді сам же Олексійович заодно зі своїми підлеглими, каже автор. Можливо, тоді Петро Олексійович теж досі підтримує тісні зв'язки з Росією та отримує через таких, як Курбанова та Княжицький, різні записки від ФСБ, які розповідають, як дестабілізувати країну та грати на руку Кремлю, вважає автор каналу. Адже що не день, то команда Порошенко, каже він, знаходить різні інфоприводи для того, щоб хоча б якось породити внутрішню нестабільність в країні. Сподіваємося, що на ці два випадки все ж зверне увагу СБУ та проведе розслідування, адже сидіти на двох стільцях одночасно ще нікому не вдалося. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за усіма посиланнями в описі.